Я, готуючись до чергового заходу, заходу, вибачте, з вами, завжди думаю, ну чим мені його завершити, які знай- знайти правильні слова, слова підтримки, оптимізму. І сьогодні, знаєте, я е, вирішила вам почитати дуже невеличкий вірш Красоткіної Надії. Як на мене, він дуже оптимістичний. Коли закінчиться війна? Скінчиться, так, обов'язково. Піде в історію війна, і буде все у нас чудово. Хоч сили всі спила до дна, і горю меж уже немає, і матінька стоїть сума, і сумна, і з боку, з бою сина виглядає. Та перемога все ж прийде, обійме мати свого сина, а ворог злісний пропаде, зустріне таточко дитини, і сад вишневий зацвіте у нашій вільній Україні. Ми мусимо вірити у це. Цей час наблизити повинні, і буде мир на всій землі. Сміятись будемо і радіти, і заспівають солов'ї, і заспівають наші діти, і засміються небеса. То буде сонечко світити, порадує нас всіх краса, ми будемо щасливо з вами жити. Шановні друзі, ну, по-перше, я дякую своїм дівчатам Лесі, Вікторії, Тоні, як завжди, за якісний організований захід. Щиро бажаю всім вам здоров'я, щастя, добра, світлих надій та мирного неба. Мирне небо – це не тільки відсутність війни, а спокій та гармонія в душі та можливість жити без страху за своє майбутнє. Зустрічаємося з вами дев'ятого квітня з, департам... з представниками Департаменту ризиків Де Пе Ес України.